Ну, така от ситуація, короче. Он как бы есть, но як суслик його не видно, бля, його немає. Захарчука немає. Інформації про нього, про прийомні години також немає.
Як це його нема? Так виходиш і так глаз радується. Чого тут не постоять, не почекати активістів, блядь, я не розумію.
Не кажи, да, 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 да. Е.
Ну так поставив, так став, поставив кофійок, сигарету закурив. Починаєш розказувати щось комусь. Ну ти ж директор, як це так?
Ти ж директор, да, не, не якесь чмо, блядь, позорне, блядь, а директор, блін.
Да. Ну, ти ж не максимала якась.
Да.
Це лісництво.
<laughs> Да. О, диви, о, диви, який кубик. Це, це, це не він случайно шморганув, он, Диви, який, блядь, модний, блядь.
Я не знаю.
Щось похоже.
Джимні?
Хто? Джимнік, да. Джимнік. Це, це як той матюк на джимніку прилітав, там пальці за, за, загибав. Вони тут всі модні, короче, я так поняв. Джимніки. Це, це типа кубик для лохов. Да?